В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми слухали два уривки Святого Письма, один від Євангелиста Матвія, а інший від Євангелиста Луки. Євангелист Матвій у своєму благовіствуванні приводить оту притчу Христа про таланти. Це одна з найвідоміших, напевне, притч, а от євангелист Лука приводить нам нагірну проповідь, яку ми співаємо майже на кожній недільній літургії. І сьогодні апостол Павло в своєму посланні, він говорить про скарб, який дав нам Господь і який ми носимо у глиняних посудинах, тобто у наших тілах. Спробуємо з вами зараз порозмірковувати над цими усіма уривками Святого Письма, над євангельськими і над апостольськими. І візьмемо для себе отой найважливіший урок, який хоче сьогодні припіднести нам Свята Христова Церква. Отже, був один пан, який володів дуже великим майном, і прийшлося цьому пану від'їхати. І оце все своє майно він розділив між своїми слугами. Одному дав п'ять талантів, іншому дав два таланти, а ще іншому один. І найперше, яке питання постає, чому оцей господар не поділив усіх слуг порівну? Каже нам Святе Євангеліє, що кожному дав по його спроможності. А звідки знав пан, на що спроможні оці його слуги? А напевне, вони працювали у нього вже не один рік. Він дуже пильно за цими слугами спостерігав і бачив їхнє ставлення до своїх обов'язків, бачив, як вони працюють з задоволенням чи не з дуже великим задоволенням. Він, зрештою, бачив ставлення цих слуг до самого себе. І коли від'їхав пан, через деякий час він повернувся і зажадав, щоб слуги повернули йому його майно. І от той, котрий мав п'ять талантів, він каже, що от я примножив ще п'ять талантів, забери своє з прибутком. Очевидно, цей слуга любив свого господаря. Якщо любив свого господаря, то він, очевидно, і дбав про його майно, щоб не лише воно там десь зберігалося, а щоб воно ще дало прибуток.
Так само і у той другий слуга він ще примножив два таланти. І чують ці слуги у нагороду від свого пана, він не повертає їм оце майно. Він дає їм більше. Він каже: о рабе вірний, у малому ти був мені вірним, над багатьма тебе поставлю. Увійди у радість пана твого. Тобто ось цей господар робить цих своїх двох слуг великими начальниками у своєму маєтку. Він ставить їх начальниками над такими слугами, якими вони були колись, і дає їм владу, щоби увійти разом у радість пана свого. Що це означає увійти у радість пана свого? А це найперше означає, щоб розділити його радість, радість одруження дітей, якщо це був земний чоловік, і радість народження, можливо, онуків, тобто стати частиною його родини. А оцей третій, він підходить до свого господаря, і як зухвало він відповідає: Господарю, я знаю, що ти чоловік жорстокий. Очевидно, що цей раб, він був рабом лінивим і лукавим. Про це прямо говорить оцей господар. Бо на відповідь оцього слуги, що я знаю, що ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав, твій талант я заховав, тож візьми собі своє. Бачимо, як знехтував оцим талантом оцей слуга. Він закопав його в землю, бо талант, дорогі брати і сестри, це досить велика міра грошей. І якщо би цей слуга був, як каже нам Євангеліє, віддав це срібло купцям, вони б повернули з прибутком, так як зробили ці два попередні. Але ні. І от бачимо, чуємо суворий вирок у цьому рабу. Ідіть і вкиньте його у тьму кромішню, де буде плач і скрегіт зубів, а це його талант віддайте тому, кого було п'ять талантів. Бо хто має, тому ще додасться, а у того, хто не має, відніметься те, що він ніби думає, що він і має. Нам Господь Бог подарував усе.
Особливо Господь Бог нам дарує талант вдячності. Оці два слуги, перші благорозумні, вони з вдячністю прийняли оце майно господаря. Вони турбувалися і клопоталися про нього, і воно дало свій прибуток. А оцей останній, він був невдячний, він був лінивий, він був зухвалий, тому, відповідно, так поставився до оцього свого обов'язку. Кожен з них отримав відповідно свою плату. Господь Бог говорить нам в сьогоднішньому апостольському читанні, що цим дарунком є особлива благодать Божа. Апостол Павло розмірковує, що цю благодать ми носимо у цих глиняних сосудах, у тілі нашому. Бо цей Господь Бог, каже апостол Павло сьогодні, розпочинаючи свою розмову, звелів світлу засяяти з темряви. І от він хоче, щоб оце світло його божественного образу, який він дарує нам, щоб воно засяяло з оцієї глиняної сосуди, з посудини оцієї, щоб ми були гарячими, а не теплими, щоб віра і любов наша, вони пломеніли отаким жаром, щоб від цієї віри і цієї любові зігрілися ті, хто нас оточує. І як вогонь передається від запаленої свічки до запаленої свічки, щоб і ми цю віру породили спочатку в наших дітях, у наших ближніх, щоб і вони просвітилися світлом Христової науки. Ми з вами сьогодні, дорогі брати і сестри, прийшли до цього намоленого храму. Для чого? Для того, щоб подякувати Господу. І на заклик священника подякуємо Господові, хор співає: достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину, і Святому Духу Тройці одноістотній і неподільній. Для чого нам поклонятися? А для того, щоб виявити свої почуття. Почуття легко проявити до тієї людини, котру ми бачимо. А як проявити почуття до Бога, якого ми не бачимо?
Очевидно, це є наша молитва, це є наше поклоніння, це є наша жертва, дорогі брати і сестри. Бо прийшовши сюди, ми звершуємо усі разом у співпраці з Богом оцю безкровну жертву тіла і крові Господньої. А по-грецьки це називається Євхаристія. А це слово в перекладі означає подяка. І от ми, прийшовши на оцю подяку, ми цілий тиждень працювали, бо Господь Бог дає нам здоров'я як дарунок, як скарб неоціненний. Господь Бог дає нам розум, щоб ми могли роздумати над всім, скласти собі певний план, заробити на шматок хліба, а може навіть більше того. І от, пропрацювавши, ми прийшли сюди. Але якщо подумаємо ось таку річ. Слуга невірний закопав талант у землю. Так роблять, дорогі брати і сестри, ті люди, котрі поглинуті своїми земними турботами і проблемами. Пам'ятаєте, як Христос колись Марфі казав, перебуваючи у її домі: «Марфо, Марфо, ти турбуєшся та клопочешся про многе, а одного тільки треба». Оці люди, котрі, закопавши оцей талант, вони уподібнюються до цієї євангельської сестри Марфи, котра турбується і клопочеться про все земне, але забуває в той час про те, що у її домі присутній сам Господь Бог. І свою увагу, напевне, треба перше приділити Богові, а потім всьому іншому. Я повертаюся до того, що сказав, що легко приділити увагу ближньому, котрого ми бачимо. Важче це зробити для Бога, котрого ми не бачимо. Але ми його можемо відчути своїм серцем, ми можемо його відчути своєю душею. Бо якщо він там присутній, то він буде присутній і в всьому нашому житті. Каже Христос, що все, що ви зробили одному з менших моїх братів, те ви і мені зробили. Каже сучасний богослов, що у Царстві Небесному ми будемо мати рівно стільки, стільки ми віддали своєму ближньому. Бо віддаючи ближньому, ми віддаємо Господу Богу.
А от ті, хто закопують свій талант оцей у землю, прив'язуються до земного, як оця Марфа турбуються і клопочуться про многе, вони ошукують самі себе. Бо немає нічого певного у цьому світі. Світ міняється, світ змінюється. Ми вже перейшли ту історію, коли мали на рахунках у банку, на книжках солідні суми, хтось збирав на автомобіль, хтось збирав на хату, і в один момент те все пропало, і ми залишилися без нічого. Ми з вами можемо надіятися на своє здоров'я, але воно нас дуже часто підводить. Ми можемо надіятися на своїх ближніх, але приходить у стосунки якесь непорозуміння, і ці ближні відходять від нас, і тоді з ким залишимося? І от бачимо, що все це, воно тут не має певності у цьому світі. Тому своєю душею, всіма своїми думками, помислами ми спочатку маємо линути до Господа Бога. І якщо ми знайдемо у ньому оте утвердження, якщо надія на нього стане, як каже апостол Яків, отим якорем, котрий стримує корабель нашого життя у цьому життєвому морі, тоді наше життя, воно буде більш спокійним, більш розміреним. Ми будемо знаходити в собі сили протистояти усім випробуванням, які підкидає нам злий дух. Він намагається людину от приземлити. Він не хоче, щоб людина подивилася, підняла свої очі до неба, щоби там побачити свого Творця. Він робить усе для того, щоб увагу людини відвернути від Бога. Бо Святе Письмо прямо його називає вбивцею і злодієм. Він хотів Господа Бога вкрасти людину ще тоді у раю. І, на жаль, йому це дуже часто вдається зробити. Він з самого початку, як оцей слуга невірний, він був незадоволений. Гординя породилася у його помислах, у його свідомості через те, що він до кінця не любив Бога. Він повівся так само, як оцей євангельський слуга. І по сьогоднішній день продовжує зводити світ. А ми, дорогі брати і сестри, розуміючи оце все, повинні думати так. Господи, Ти покликав мене до життя. Ти дав мені безсмертну душу, Ти дав мені волю, розум, почуття. Тож утверди мене, що у цьому всій повноті я ходив чи ходила стопами заповітів Твоїх.
І от Свята Церква приходить нам на допомогу. Вона кожної неділі, кожного свята церковним дзвоном скликає нас сюди на Євхаристію. Хто, можливо, не має змоги прийти, але почувши церковний дзвін, він перехреститься. Він згадає про свого небесного Творця і вже не закопає той свій талант там десь у землю, а свої думки спрямує до Бога і скаже: Боже, дякую, що допоміг дочекати мені до цього дня. Інший, хто прийде сюди, паде на коліна і тут проскладе свою подяку. І каже Іоанн Златоустий у своєму пасхальному слові, що Бог приймає як і першого, так і останнього. Тому, дорогі брати і сестри, роздумуючи над оцими такими важливими уривками Божого Слова, от які ми сьогодні прочитали, такий хід думок, він приведе нас до того, що ми будемо мінятися всередині. Каже сьогодні євангелист Лука: блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Оця чистота сердечна, оця милостиня чи милосердя, воно стане притаманним нам. І закінчує євангелист Лука сьогодні. Радійте і веселіться, бо велика нагорода буде вам на небесах. Амінь. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа слава Ісусу Христу.